А що не сказано про оцінювання? Про оцінювання, можна сказати, дуже багато вже сказано. І мною сказано, і блогерами, і юристами, адвокатами, медиками. Але я впевнений, що дуже багато ще не сказано і дуже багато що буде говоритися. Тому що як оцінювання повсякденного функціонування життєдіяльності особи, це для нас нове, хоча для мене особливо немає великої різниці між МСЕК, тому що я проходив три рази МСЕК, і де мені говорили, що ти повністю здоровий, але я знаю, що люди з таким самим захворюванням мають навіть не третю, а другу групу інвалідності. І між ЕКОПФО. ЕКОПФО – це те саме оцінювання, єдине, що при МСЕК це були лікарі, які безпосередньо були спеціалістами в оцінюванні. А при ЕКОПФО це звичайні лікарі, які займаються кожного дня практикою, і коли потрібно проводити оцінювання, вони спускаються з верхнього поверху на нижній, ну, практично, і проводять оцінювання. Але я хочу сказати, що буде багато ще говоритися про оцінювання для того, щоб суспільство, особи, які мають право на встановлення групи інвалідності, які мають право пройти ЕКОПФО, розумілися в цих питаннях. Ми будемо говорити про це, і я впевнений, що медики, адвокати, юристи будуть піднімати це питання, тому що це важливо. Але є один момент, що мене, звичайно, вчора трішки здивував. Хоча я потім зрозумів, що саме це дає ще більшої впевненості під час оцінювання. Виходить, що держава на сьогоднішній день оплачує оцінювання. Я цього не знав. І коли в нас проходить зараз оцінювання по дві-три хвилини, дуже часто це мені говорять мої ж клієнти, то, е, вибачте, коли держава оплачує і навіть не дотримується час оцінювання, це є велике порушення. Відповідно до роз'яснень Міністерства охорони здоров'я у них же ж на сайті, оцінювання повинно відбуватися двадцять-тридцять хвилин. І за це держава платить. От я вам наведу приклад. ен ес зе у, Національна служба здоров'я України, в місяць на сьогоднішній день медичним закладам за оцінювання платить від дев'яноста двох тисяч до трьохсот тридцяти трьох тисяч.
Я не знаю, як вони там ділять ці кошти, можливо, від кількості оцінювання, можливо, від напрямки, тому що там кардіологія це там дорожче, можливо, коштує, онкологія дорожче коштує, там інші якісь захворювання дешевше коштують, я не знаю. Але вони змінили підхід оплати, і тепер одне оцінювання, шановні, буде коштувати тисячу вісімсот сорок сім гривень і, мабуть, десять копійок, якщо не помиляюся. Тобто, щоб ви розуміли, коли ви приходите на оцінювання, держава платить медичному закладу, а я впевнений, що лікарі з оцінювання теж щось отримують. І вас оцінюють тільки дві-три хвилини, це не оцінювання. Це є проти закону, це є несправедливо, це не є необ'єктивно. І вчора навіть я спілкувався з одним клієнтом, йому взагалі нічого не говорили. І не давали що сказати, і йому нічого не говорили. І коли він задавав питання щодо свого стану здоров'я, йому говорили, що це конфіденційна інформація, це секрет. Розумієте? Це, ну, це, це нонсенс, це порушення. Ми не будемо говорити, як в нас працює законодавство, але це пряме порушення і Конституції України, Закону України про охорону здоров'я, де кожен пацієнт має право знати свої діагнози, стан здоров'я, і як вони розвиваються, і як вони будуть розвиватися. Це його право. Але, на жаль, на сьогоднішній день в медичних закладах так і відбувається, як і в оцінюванні, в команди під час оцінювання, верніше, так і під час походу до лікаря. В більшості випадків ніхто нічого не говорить. Тому ви повинні розуміти, і ви маєте повне право вимагати повного оцінювання, коли ви перебуваєте на самому ж оцінюванні. Це не повинно бути дві-три хвилини. Ви маєте право задавати питання. Ви маєте право знати про свої діагнози. Ви маєте право розуміти, що таке критерії і які критерії розглядаються під час оцінювання. Це важливий момент. Задавайте питання. І ви зрозумієте, що ви зможете щось змінити в кращу сторону. Не бійтеся працювати об'єктивно. Саме головне, щоб це було спокійно, можливо, трішки емоційно. Звичайно, ми маємо право на емоції. Але не сваритися, не ображати, але вимагати те, що повинно бути. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Ми будемо говорити тут не тільки про оцінювання, не тільки про встановлення групи інвалідності. Всьому свій час. Я думаю, що вам буде цікаво. Всім гарного дня.